Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Трансцендентальної доктрини спроможності судження. Розділ другий. Система всіх засад чистого розсудку. У попередньому розділі ми досліджували трансцендентальну спроможність судження тільки з погляду загальних умов, що лише за них вона має право застосовувати чисті розсудкові поняття в синтетичних судженнях. Тепер нашим завданням буде викласти в систематичному зв'язку судження, насправді здійснювані апріорі з розсудком при такій критичній завбачливості. Для цього наша таблиця категорій без сумніву має дати нам надійний природний посібник. Адже саме відношення категорій до можливого досвіду має створювати всі чисті апріорні розсудкові знання, і тому відношення їх до чуттєвості взагалі повинне цілковито і в єдиній системі показати всі трансцендентальні засади вжиткування розсудку. Апріорні засади носять цю назву не лише тому, що вони містять у собі підстави для інших суджень, але ще й тому, що самі вони не ґрунтуються на ще вищих і загальніших знаннях. Та ця властивість не завжди звільняє їх від доведення, бо хоча його й не можна вести далі об'єктивно, навпаки, воно лежить в основі всякого знання свого об'єкта, та попри це й на підставі суб'єктивних джерел доведення можливості пізнання предмета взагалі є можливим і навіть необхідним, адже інакше положення викликало б величезну підозру в тому, що це просто некоректно добуте твердження. Далі ми обмежимося лише тими засадами, які мають відношення до категорій, принципи трансцендентальної естетики, згідно з якими простір і час є умовами можливості всіх речей як явищ, так само як і обмеженнями цих засад у тому, що вони не можуть відноситися до речей самих по собі, не належать отже до окресленого нами поля дослідження. Так само й математичні засади не становлять частини цієї системи, бо взяті лише зі споглядання, а не з чистих розсудкових понять, проте їх можливість, позаяк вони заразом суть синтетичні апріорні судження, з необхідністю знайде тут місце, щоправда, не для того, аби доводити їхню правильність і аподиктичну певність, чого вони зовсім не потребують, а лише для того, щоб пояснити і дедукувати можливість таких очевидних апріорних знань. Ми муситимемо також вести мову про засаду аналітичних суджень і то як протилежність засадам синтетичних суджень, що ними, власне, ми тут займаємося, бо саме це протиставлення звільнює теорію останніх від усяких непорозумінь і чітко унаочнює їхню своєрідну природу.
Системи засад чистого розсудку, секція перша, про найголовнішу засаду всіх аналітичних суджень. Хай хоч яким був би зміст нашого знання і хоч як би воно відносилося до об'єкта, але загальною, хоча й лише негативною мовою всіх наших суджень узагалі, є те, що вони мають не суперечити самим собі. У противному ж разі ці судження самі по собі і без огляду на об'єкт є ніщо. Та коли в нашому судженні й немає жодної суперечності, усе одно воно може сполучати поняття не так, як це зумовлюється предметом, або так, що нам не дано жодних підстав ні апріорі, ні апостеріорі, які виправдовували б таке судження, отож судження, дарма що вільне від усякої внутрішньої суперечності, може все-таки бути хибним або безпідставним. Положення «жодній речі непритаманний предикат, який суперечить», називається законом сад суперечності. Воно є загальним, хоча й суто негативним критерієм усякої істини, але саме завдяки тому й належить лише до логіки, бо є чинним для знання просто як знання взагалі, без огляду на зміст, кажучи, що суперечність його знання цілковито знищує й усуває. Та цей закон може мати також і позитивний ужиток, себто ним можна послуговуватися не лише для того, щоб позбуватися фальшу й помилок, оскільки вони полягають у суперечності, але й щоб пізнавати істину, адже якщо судження є аналітичним, хоч заперечним, хоч ствердним, то його істинність має повсякчас і достатньою мірою могти констатуватися за принципом суперечності, бо зворотнє до того, що вже закладене в пізнанні об'єкта й мислиться як поняття, завжди заперечується слушно, а саме поняття з необхідністю має стверджуватися щодо об'єкта, тому що протилежність поняття суперечила б останньому. Тому ми мусимо визнати закон суперечності за загальний і цілком достатній принцип усякого аналітичного знання, але далі цього значення і корисність його як достатнього критерію істини не сягають. Примітка. Принцип суперечності – те саме, що закон суперечності, те, що в формальній логіці зазвичай називають законами мислення, Кант називав принципами, принципі істинності, що можна визнати слушним, оскільки йдеться не про закони в звиклому науковому сенсі, а про норми. Кінець примітки. Адже те, що ніяке знання не може бути супротивним йому, не знищуючи самого себе, робить, щоправда, цей принцип conditio sine qua non, але не визначальною підставою істинності нашого знання. А що ми зараз маємо справу, власне, з синтетичною частиною нашого знання, то хоча ми й завжди вважаємо на те, аби ніколи не діяти всупереч цьому непорушному принципу, але щодо істинності такого виду знання ніколи не можемо очікувати від нього жодного роз'яснення.
Але є одне формулювання цієї славнозвісної, дарма що позбавленої всякого змісту і чисто формальної засади, яке містить синтез, домашній до нього з нерозважливості й цілком без потреби. Воно стверджує, неможливо, аби щось воднораз було й не було. Окрім того, що тут зайво долучено аподиктичну певність через слово «неможливо», яка має бути зрозумілою з цього положення сама собою, воно ще й залежить ist afficit від умови часу, немов би стверджуючи, якась річ А, що є чимось Б, не може в той самий час бути не Б, але цілком може бути і тим, і тим, як Б, так і не Б почергово. Наприклад, молода людина не може водночас бути старою, але людина, звичайно, може бути в один час молодою, а в інший час немолодою, себто старою. Та принцип суперечності, як суто логічна засада, мусить не бути жодною мірою обмеженим часовими відношеннями. Отож таке формулювання цілком супротивне його ідеї – абсіхт. Це непорозуміння виникає з того, що предикат речі спочатку відокремлюють від її поняття, а потім пов'язують із цим предикатом його протилежність. І це дає суперечність не з суб'єктом, а тільки з його предикатом, що пов'язаний із ним синтетично, і то лише тоді, коли перший і другий предикати атрибуються в той самий час. Якщо я кажу, людина, що є неосвіченою, не є освіченою, то мушу при цьому поставити умову. Водночас, бо той, хто в один час є неосвіченим, цілком може бути в інший час освіченим. Але якщо я кажу, жодна неосвічена людина не є освіченою, то це висловлювання є аналітичним, бо дана ознака, неосвіченість, тепер є одним з компонентів, що творять поняття суб'єкта, і в такому разі заперечне твердження стає очевидним безпосередньо з принципу суперечності, без додавання умови водночас. Це і є та причина, через яку я вище змінив його формулювання так, щоб у ньому чітко була виражена природа аналітичного твердження.